Кругом нього сотні там людей, які під'їдали трохи. І зараз вони, отакі, як він, так, оцей Сергій Гайдай, також там був ще нардеп Олексій Кузнєцов такий. Вони зараз всі поїдуть в якісь частини, на якійсь третій лінії будуть. Будуть обов'язково отримувати ордени, тому що, ну, військовим так собі вони можуть отримати дякую. Знаєте, як у мене боєць один <clears throat> казав: зачистили село, прийшли, нам руки пожали, та й добре. А кому треба, ордени повісили. Так от вони, ці мародери, мародери, які обкрадали країну, не давали нам можливості перемагати, вони прийдуть з армії і скажуть: ми воювали, бачите, ми служили. І будуть героями, і будуть йти на вибори. Уявляєте? От таке. У нас так само все. В нашому місті точно так само. Меру підозру, сьогодні підозру мали вручити, він швиденько вже поїхав і вже числиться десь там. І вже приїде з орденами, медалями, офіцер, бойовий. Розумієте? І таких